Усім привіт! І сьогодні поговоримо про мінерали. Якими бувають мінерали, яких видів, в якій формі і які найкращі для нашого людського організму. Отже, всі мінерали бувають трьох видів. Перше – це металеві мінерали. Це мінерали з неорганічних сполук, які дуже погано засвоюються нашим організмом, десь приблизно від 4 до 11%. Стоять дешево і їх можна придбати у будь-якій аптеці. Такі мінерали, звичайно, не принесуть багато користі, якщо їх вживати, адже вони дуже погано засвоюються нашим організмом. На другому місці це хелатна форма мінералів. Це мінерали з доданою сполукою, які з'єднані з доданою сполукою. Як правило, це амінокислоти. Як правило, це мінерал і амінокислота поєднані. Такі мінерали вже добре засвоюються нашим організмом людським, десь приблизно від 12 до 70%. І такі мінерали я раджу до вживання, такі мінерали будуть дуже корисними, і такі добавки можна придбати у тих компаній, хто займається клітинним харчуванням, і тими компаніями, які реалізують спортивне харчування та харчування для здорового способу життя. І на третьому місці це колоїдні мінерали. Це мінерали, які є королями біодоступності. Це мінерали, які майже ідеально і повністю засвоюються нашим організмом, адже це мінерали у вільному стані, які знаходяться у рідині, у воді, але вони там не розчинені. Вони мають дуже маленький розмір, десь від 1 до 100 нанометрів, і тому вільно знаходяться у вільному стані, у рідині. І коли ми їх приймаємо, вони дуже добре засвоюються нашим організмом і дають нам дуже багато користі. Такі мінерали я рекомендую. Колоїдні і хелатні мінерали. До речі, я є представником і консультантом компанії здорового харчування, компанії клітинного харчування Coral Club. І саме продукцію цієї компанії я вам рекомендую і раджу, адже сам приймаю. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь.